Один, нуль. Так ми це зробили! Ми запалили найбільше серце Чернівців!
A billion could never buy. We gonna party like it's thirty twelve tonight. I wanna show you all the finer things in life. So just forget about the world, we young tonight. I'm coming for ya, I'm coming for ya, 'cause
Е, Готувалися ми бу- буквально десь два тижні на своїх заняттях, на, на репетиціях в MOVE ON. Ось, е, танцювали всі наші дітки, які в- у нас займаються. Це було нескладно, дуже задоволені. Вони е, щ- буквально вчора отримали в руки е, фонарики і пробували ми вже вчора останню репетицію зробити з ним. Ну, я думаю, вийшло.
You can make my life complete. It's all about you when the music makes you move.